Російсько-українська війна – це епоха болю, втрат і водночас величезної сили українського народу. Це час, коли формується новітній літопис нашої держави, і у цьому літописі імена тих, хто віддав найдорожче, хто вийшов проти зла, хто став щитом для мільйонів. двадцять першого червня Прилуки прощалися з полеглим захисником України Валентином Михайловичем Крапив'янським. Він поліг у бою, захищаючи рідну землю від російського агресора.
Завдячуючи нашим воїнам, ми маємо відносно спокійне життя, але це дається дуже дорогою ціною. Валентин Михайлович загинув як справжній чоловік, як справжній воїн, виконуючи бойове завдання на передовій. Тому вічна і світла пам'ять Валентину Михайловичу. Воїни полеглі живуть допоки, до скільки ми їх пам'ятаємо. Вони загинули, щоб забезпечити світле майбутнє наступним поколінням. Тому наш святий обов'язок зберігати про них пам'ять для прийдешніх поколінь і для себе. Тому, шановна родина, друзі, прийміть мої щирі співчуття, сил вам і здоров'я перенести непоправну втрату. Вічна і світла пам'ять Валентину Михайловичу.
Йому було тридцять шість. Валентин Михайлович народився у Прилуках одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Навчався у Прилуцькій школі номер тринадцять, потім здобув фах у професійному училищі – електромонтажник силових мереж та електроустаткування. Як і тисячі молодих людей, шукав свій шлях, працював, будував життя. Але у дві тисячі чотирнадцятому році все змінилося. Коли на сході України розгорілася війна, Валентин не залишився осторонь. Він став на захист батьківщини, пішов на фронт у складі Збройних сил України, пройшов пекло антитерористичної операції. Після служби Валентин повернувся до мирного життя. Останні роки трудився у колективі «Нової пошти», де його знали як відповідального, сумлінного, доброзичливого працівника.
Хлопець він був завжди на позитиві, завжди з посмішкою, працьовитий. Якщо до нього зверталися з якогось питання по роботі, він ніколи не відмовляв у допомозі, завжди допомагав. І коли приходиш, приходили на роботу вранці, коли його зустрічаєш, він ніколи не пройде повз, там, привіт і все. Він завжди запитає, як справи, як себе почуваєш. Якщо якісь були заходи на роботі, корпоративи чи збиралися всім колективом, то Валентин завжди був у центрі уваги. Він, він був з такою енергетикою, що збирав біля себе людей. Чомусь до нього тягнуло.
Е, Був дуже порядним хлопцем. Він ніколи нікого не, не обідив не поганим словом, не вчинком. Е, Був справжні, справді е, мужнім, таким справді героєм. Е, Це велика втрата дуже для всіх близьких, для е, рідних. Немає таких слів, щоб описати цю втрату.
Попрощатися з Валентином прийшли і друзі, знайомі, однокласники. Усі, хто знав його як добру, щиру, порядну людину.
Дуже сумна звістка прилетіла нам. Знали ми Валентина, ми з ним виросли, ціле дитинство наше пройшло на одній вулиці. Він на рік від мене був менший. Це була дуже добра людина, щира. Все дитинство, все дитинство наше пройшло на Сорочинцях. Ми весь час гуляли, нас дуже було багато дітей. Дуже шкода, дуже шкода, великий дуже сум, щирі співчуття, дуже шкода.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабного вторгнення Валентин повернувся на передову. Сьогодні разом із родиною, громадою, друзями прощаються з ним і бойові побратими. Ті, з ким він ділив фронтові дороги, бойові чергування, складні дні та ночі війни.
Михайловича я знав ще до війни. Ну, ми, можна так сказати, одного року з одного міста. Це було, ну, якби, гарний був хлопець, і в футбол грали, і по городу знав. І взагалі був такий. З перших днів він пішов з повномасштабної війни. І завжди, знаєте, відлічався тим, що він завжди ніколи не давав задньої, завжди йшов, виконував завдання, яке ставилося. Ніколи не запитував, чому я, чому не інший, бувають такі випадки, знаєте. А він завжди проявляв себе, ну, як добротний, як доброволець, іменно справжній доброволець, воїн по духу. Тому Михайловича нам буде дуже не вистачати. Це дуже така втрата для побратимів, для друзів, для сім'ї, для близьких, для всіх. Це, цю, цю біль втрати не можна буде описати.
Важко щось сказати в цей день. Сьогодні ми втратили не просто захисника, побратима, нашого веселуна, який завжди, завжди був з посмішкою на обличчі. Він не загинув, він пішов на виконання і до сих пор там знаходиться. Мені важко підібрати слова. Ми з першого дня з ним в одному підрозділі були. Вічна йому пам'ять.
сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку молодший сержант Валентин Михайлович Крапив'янський загинув. У скорботі залишилася родина, для якої він був опорою, захистом і сенсом. Мама втратила сина, якого ростила з любов'ю і вірою в добре майбутнє. Брат і сестра – найближчу людину, з якою ділили дитинство, спогади, рідний дім. Його цивільна дружина коханого, з яким мріяла про спільне життя.
Ім'я Валентина Крапив'янського назавжди вписане в історію боротьби України за свободу і незалежність. Він доєднався до лав небесного війська, тих, хто з небес оберігає нашу землю, наш народ і наше майбутнє.